Щирі вітання вам, шановні гості і підписники каналу. З вами на Ковальсько-аматорському каналі «Молот і Метал» ваш незмінний ведучий з, як завжди, темними від заліза руками Руслан. Думав прийняти душ, але спершу розкажу, що сьогодні зробив за вечір, буквально за півтори-дві години. Загартував на кухонній камфорці, без цього газового розпилювача, насадки з дірочками. Знаєте, колись бабуськи так опалювали курей. Так от загартував, наче на паяльній лампі, нагрівши у звичайній олії. Сталь У сім, довжина вісім з половиною сантиметрів клиночок. Вирізав кухонним ножем кованим найпростішу рукоять. Перед вами північний ніж, повністю, по суті, зроблений на кухні, окрім кількох хвилин роботи у гаражі болгаркою. Приклад того, що аби ж зробити якусь більш-менш корисну річ, не обов'язково володіти якимись супер елітними умовами. Даний клиночок можна було би нагріти навіть у печі, витягнути на бабці для наклепування коси або на обусі сокири, загартувати так, як я загартував, всадний монтаж ось сюди. І зараз буду заливати епоксидну смолу. Завтра вже буде фінішний вигляд. Ось так от. Тому, шановні друзі, не соромтеся. Вийде. Робочий, картоплю чистити, на гриби сходити і навіть на полюванні та риболовлі знадобиться. Гарного всім вечора.